Більше двох тисяч антидронових плащів пошили волинські волонтери. Щодня поміж роботою вони збираються у місцевому будинку культури і шиють захисний теплоізоляційний одяг для наших захисників. Ці плащі рятують життя бійців та захищають техніку. Працювати, певнять жінки, не втомилися. Головне, аби було вдосталь матеріалу. Тож допомогти кравчиням, а відтак і нашим оборонцям можемо і ми. Впродовж сюжету на екрані буде ку ар код.
Але вона спочатку сама все вирішувала, потім каже, я не можу, бо директор. Ну, думаю, так попробуй. Директор прийшов на думаю, що треба.
Пані Людмила з колегою роблять викройки. Син жінки нині на фронті, тож від тяжких думок вона рятується роботою.
Ми зараз наколюємо плащі, фольгу підколюємо всередину, всередину, щоб був ефект той теплоізоляційний.
Міні-майстерню облаштували у місцевому будинку культури. Трудяться тут зранку і до пізнього вечора. Пані Валентина шиє для військових майже з перших днів Великої війни.
От таких три полотнища, то буде два плащі.
Вона пенсіонерка, тож увесь свій вільний час проводить тут. Доки захисникам треба їхня допомога, каже, буде шити все, що попросять.
Що там наша втома порівняно з тим, що хлопці там втомлюються? Хочеться допомогти їм щось, хоч що, що в наших змогах.
Нині найбільше запитів від бійців надходить на антидронові плащі, тому на них і зосередилися.
І нас до цього спонукали, власне, самі хлопці, коли перевірили їх, вони дійсно працюють. І якщо, скажімо, перші роки війни, ну перший рік, може, другий дронів ще не було, не було такої потреби в антидроновому захисті, то тепер основне, від чого треба рятувати хлопців, це від дронів.
З чого їх шити, аби зробити оборонців непомітними для ворога, підказали самі бійці.
На Кривбасі там отакі шиють, нам зразочок показали просто по фото. Наші дівчата розробили моделі, почали отаке робити.
На один такий плащ йде до десяти метрів тканини, кажуть волонтери. Запитів стільки, що на тиждень заледве вистачає двох рулонів, а це шістсот метрів матеріалу.
Працює він за рахунок того, що от зверху ми маємо тканинку ось таку спанбонд, але всередині у нас є, ну от тут не дуже видно, але на зрізі, там є такий спеціальний екран, теплоізолятор, і тепловізор їх не бачить.
Плащ великий, але легкий, теплий та зручний.
Ваги майже немає на ньому. То я удобний, широкий. В окопі, десь там прилягти, десь там накритися, десь там закритися, накритися в окопі, накрити техніку, прикрити щось, закрити щось. Він, на, на, він многофункціональний.
Антидроновими плащами волинських волонтерів нині користуються бійці на усій лінії фронту, адже шиють їх для багатьох бригад, від яких приходять запити.
Просять більше. Ну то ж на, на, на нас скільки ж? Ну але скільки, як то говориться, і те ми, що можемо, те ми і робимо. Що вони просять, те ми е, виконуємо. Аби щоб їм хорошо було. І захищали, як то говориться, і нас, і країну, і всю. І їх захищали. Оце наші плащики, щоб їх захищали. Оце. І це нас мотивує дуже, дуже. Тоді, ви знаєте, енергія навіть приливається.
За день на фронт волонтери відправляють до півсотні плащів, а загалом їх пошили вже понад дві тисячі. Кажуть, сили натхнення вистачає, було б тільки з чого шити, тому закликають небайдужих долучитися до спільної справи своїм донатом на закупівлю матеріалу.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.